Сьогодні ми відзначаємо одне з найголовніших свят нашої держави – День Конституції України. Це день, коли ми згадуємо основний закон, який закріпляє наші права, свободи та принципи, по яким живе кожен українець і вся наша держава. Саме Конституція України сьогодні є фундаментом, на якому тримається правопорядок, демократія та наша незалежність. І в ті складні часи для держави, для кожного з нас, коли наші захисники та захисниці ціною власного життя та здоров'я виборюють нашу незалежність на лінії фронту, Конституція стала не лише документом, а й символом єдності, символом прагнення українців до життя в вільній правовій країні. Нехай дух конституційності, законності та справедливості живе в серці кожного з нас. Я бажаю всім миру, злагоди, віри в перемогу України та її світле майбутнє. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!